Величезний привіт моїм підписникам та глядачам каналу. Вже залишилось декілька днів до свята Пасхи, і всіх цікаве питання, які ціни на овочі та фрукти нам пропонують магазини. Сьогодні на огляді магазин АТБ. Сама актуальна ціна станом на 17 квітня. Подивимось, які ціни овочі, фрукти нам пропонують магазини, та подивимось ціни на яйця.
Огірки тепличні 110. Акційна ціна. Картопля фасована перший гатунок 37 за кілограм. Картопля рання 35,60. Морква мита перший гатунок гарна 42 гривні. Перший гатунок моркви 38. Цибуля червона Марс. Ось такий розмір 45 гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста, перший гатунок 19,80. Цибуля ріпчаста фасована, кілограм коштує 19 гривень. Редис, перший гатунок, ось такий, 95 гривень за кілограм. Корінь імбірю 190 гривень кілограм. Кабачки перший гатунок 120. Перець солодкий червоний, перший гатунок 210. Яблуко голден, перший гатунок 49. Салат листовий в горщику 55 гривень за пакунок. Яблуко Фуджі 50 гривень за кілограм, фасовані. Яблуко Red Prince 56. Ось такі. Авокадо Хас перший гатунок 240 за кілограм. Авокадо перший гатунок 215. Виноград рожевий 230 за кілограм. Памело 70 гривень. Банани коштують 75. Акційна ціна. Лимон перший гатунок 90. Акційна ціна на апельсини 40 гривень.
Ось такий мандарин Мандор коштує 70. Ківі у кошику, другий гатунок. Упаковка коштує 120 гривень. Грейпфрут 70. Ківі перший гатунок 150. Виноград білий 230 гривень за кілограм. Яблуко Голден 49. Груша перший гатунок 80. Яблуко Гала 49. Яблуко сортове 47. Ось такий розмір. Перець солодкий жовтий 210. Томат червоний коктейльний, пів кілограма в упаковці 85. Томати тепличні 95. Часник ранній 140. Часник перший гатунок 165. Капуста брокколі 165. Капуста рання 80. Капуста цвітна 122. Капуста червона качана 49,40. Капуста перший гатунок 46 гривень. Буряк митий 36. Буряк другий гатунок 13, дуже дрібненький. Картопля перший гатунок коштує 30 гривень. Ціна на яйця на цьому тижні. Яйце куряче перша категорія 5,27 за штуку. Яйце куряче квочка перша категорія 68,30. Домашнє вища категорія від квочки 73,70.
Яйце від своєї лінії вища категорія коштує 67,90. Перша категорія 63,40. Яйце полтавське, перша категорія 64,40. Вища категорія полтавське 68,90. Яйце куряче Ясенсвіт, перша категорія 70,90. Ясенсвіт справжні велетні, вища категорія 75,90. Ціни на яйця вражають. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ.